14 вересня пройшло позачергове засідання сесії Кам'янської районної ради Дніпропетровської області, де депутати обрали нового голову Кам'янської районної ради та його заступника. Хто обійняв відповідальні посади, дивіться у сюжеті від моїх колег.
На позачерговій сесії Кам'янської районної ради вирішили нагальні питання з кадрових змін керуючих посад. Шляхом таємного голосування за голову районної ради депутати практично одноголосно проголосували за кандидатуру депутата районної ради Максима Чехуту. Також за результатами голосування посаду заступника голови обійняв Олександр Шабля. Нові керівники подякували за довіру депутатам та наголосили, що й надалі будуть плідно працювати на благо Кам'янського району.
Сьогодні пройшла у нас сесія в районній раді. Всі депутати, які були присутні, голосували всі одноголосно практично. Роботи районної ради це буде тільки на підтримку нашого району, на підтримку нашого міста. І дай Бог, скоріше закінчилась війна.
Останні 2 роки головою районної ради був Сергій Жилко, а його заступником Артур Круть. За цей період було зроблено багато роботи, особливо в воєнний період, розповідає Максим Чехута та дякує колегам за плідну співпрацю.
Хочу подякувати ще Жилко Сергію за те, що ми плідно працювали. Було дуже приємно працювати з ним і бажаємо успіхів. І хочу подякувати Артуру Крутю, заступнику його, теж він плідно з Сергієм Жилко працював. І ми бачили цю роботу і дуже дякуємо за цю працю.
Новообраних керівників привітав очільник міста Андрій Білоусов. Він написав: «Нехай вашу діяльність супроводжують розуміння і підтримка колег та однодумців, а найбільшою нагородою за працю стане повага людей. Бажаю успіхів у нашій спільній роботі на благо громади та плідної співпраці з Кам'янською військовою адміністрацією та Кам'янською міською радою».